І далі до таких тем. Перелік людей, які можуть отримати відстрочку від призову на військову службу, скорочено. Про це
Про це повідомляє сайт Верховної Ради. До лав Збройних сил України тепер можуть мобілізувати чоловіків, які мають родичів з інвалідністю першої чи другої групи. Виняток буде діяти лише для чоловіків, які не мають інших працездатних родичів, зобов'язаних згідно із законом утримувати людину з інвалідністю.
як буде діяти ця норма закону, ми розпитаємо у юриста Романа Дулюка. Отже, пане Романе, доброго ранку.
Доброго ранку, студію.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, що означають ці зміни для військовозобов'язаних?
Так, дійсно, все правильно ви сказали, що перелік буде зменшено, адже законодавець додав умову, що це саме повинні бути працездатні особи за відсутності їх, цих працездатних осіб, що законом зобов'язані здійснювати такий догляд. Хто це такі ці особи? Безпосередньо ми повинні керуватися саме Конституцією та Сімейним кодексом, і які пояснюють, що за законом вони є саме дітьми, які є працездатні і, відповідно, зобов'язані утримувати непрацездатних батьків, тобто це батьки, що або вже мають групу інвалідності, або вони є пенсіонерами, тобто досягли пенсійного віку.
Угу. А що робити тим, хто мав відстрочку раніше, але з надбанням чинності оновленої норми втрачає цю відстрочку?
Безпосередньо, якщо така особа втрачає право на отримання відстрочку, звичайно, вона підлягатиме мобілізації в загальному порядку, або вона повинна шукати іншу підставу, передбачену статтею 23 Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Можливо, якщо така особа мала, наприклад, батька чи матір з інвалідністю першої або другої групи, і, можливо, цей безпосередньо батько чи мати потребує постійно стороннього догляду, вона повинна оформитись як доглядальник за таким інвалідом, аби мати можливість продовжувати за ним доглядати.
У соціальних мережах є дискусія щодо термінів. Інші працездатні родичі, які зобов'язані утримувати чи можуть утримувати. У чому різниця і як визначити наявність або відсутність такого обов'язку в інших родичів?
Так, утримання, саме термін ми виходимо з судової практики, і він пояснюється, тобто матеріальним фактором, тому що окремо є абзац там, де утримання безпосередньо з додатком того, що ще й потрібен якийсь фізичний догляд, це вже окремий абзац, і відповідно додатково він регулює вимогу щодо наявності лікарсько-консультативної комісії, що така особа потребує здійснення постійного стороннього догляду.
Або довідки медико-соціальної експертної комісії, що така особа також потребує здійснення постійного стороннього догляду. І тут так примітка, що якщо, наприклад, особа знаходиться за кордоном і надасть підтверджуючі документи, що вона знаходиться за кордоном, це ще не значить, що вона звільняється від обов'язку утримувати, тому що, як я сказав, згідно Конституції та Сімейного кодексу, утримувати зобов'язані працездатні діти безпосередньо, як це визначив законодавець.
Угу. Тобто, пане Романе, мати можливість отримувати, але не зобов'язані, і тоді може бути відстрочка, вірно я розумію?
Безпосередньо зобов'язані, тобто діти, якщо вже батьки є особами-пенсіонерами, тобто досягли пенсійного віку, або вони є інвалідами. І, відповідно, ось цей обов'язок, він покладається на працездатних повнолітніх дітей, усіх, незалежності від того, знаходиться він за кордоном, чи він там працевлаштований на іншій роботі і так далі.
Угу. Пане Романе, а на вашу думку, чого взагалі зараз вирішили взятися до саме цих змін?
Ну, на мою особисту думку, це пов'язано з тим, що є певна колізія в тім, що от в сім'ї є умовно там двоє синів і одна дочка. І виходить так, що двоє синів можуть мати право на відстрочку до набуття саме цих змін, адже вони мають, наприклад, матір з інвалідністю першої там або другої групи.
Угу. Дякуємо вам за ці коментарі, це дуже важливо.
Дякуємо.
Роман Дулюк, юрист, був у нас на зв'язку. Перше шоу триває в ефірі.